Навчальний семінар по корекції обличчя, який підійде кожному досвідченому фахівцеві, який хоче розширити спектр своїх послуг, та новачку, який хоче ввійти в сферу естетики та корекції обличчя. Комплексна програма масажу обличчя – це 12 розширених уроків, в яких ви знайдете відповіді на всі свої питання, починаючи від анатомічних особливостей, фізіології та механізмів старіння. Тут саме в цьому курсі я підійму 14 дисфункцій обличчя, які можуть бути, та підберемо з вами методи корекції цих дисфункцій та як подовжити результат після процедури. В курсі я підійму тему ін'єкційної косметології, як ті чи інші процедури, ботокс, філери, нитки поєднувати з масажем і коли можна поєднувати, а коли категорично заборонено. На курсі я навчу вас правильно збирати анамнез, робити огляд пацієнта, робити портфоліо з фото до і після. І на курсі ми підберемо з вами дієві техніки, які будуть впливати на обличчя та давати хороші результати. А саме, корекція ручна з елементами скульптурування, дренажні методики, діагностичні методики, якими ми визначаємо спайковий процес в зоні декольте, спини та шиї. А далі розберемо з вами 5 технік інструментального масажу, перший рівень інтраорального масажу та елементи міофасціального глибокотканинного масажу. Після даного онлайн-курсу ти зможеш якісно надавати процедури по корекції обличчя, адже практичні відпрацювання ви пройдете відразу на онлайн-курсі. Для того, щоб зрозуміти, яка зморшка у вашого пацієнта або навіть у вас, вам потрібно зморшку зафіксувати і розтягти. Якщо ви розтягли зморшку і її немає, так, вона зникла, просто от зникла, немає зморшки. Це поверхнева зморшка, це зморшка на рівні епідермісу, і вона коригується прекрасно масажем, кремами і різноманітними поверхневими процедурами. Але якщо ж ви дану зморшку розтягли, а там як була борозда, так борозда і залишилася, це вже дермальна глибока зморшка. І вона може бути глибока, просто провиднятись, так? Тобто, ну, от видно її, так? А вона може бути на рівні спайкового процесу. Тобто Зморшка може бути така, особливо у налобі, це бувають у чоловіків, у жінок, зморшка може бути така глибока, що ви навіть не можете змістити шкіру відносно кістки. Тобто це вже глибокий процес зрощення самої оцеї залому шкіри, так, фасції поверхневої, з надкосницею. І вже в глибоких зморшках тут уже потрібно підбирати зовсім інші глибокотканинні методики, от саме з мого навчального семінару по мануально-моделюючій корекції, от ті дуже глибокі техніки по роботі з такими зморшками. 12 занять, 13 годин, 10 технік плюс діагностика, найрезультативніші інструментальні техніки, робота з методистом, перевірка домашніх завдань. Дуже швидка окупність курсу всього за 2 робочих дні, видача сертифікату. Стань кваліфікованим фахівцем по корекції обличчя. Для того, щоб отримати доступ до всіх відеоуроків, натискай кнопку «Зареєструватися».